Матерь Божа, Иисус Христос, Пресвятая Богородица, пожалуйста, дайте нам покой, пусть кончится эта война. Страшно была война. Нас евакуювали по, по яру, а потім самоліти нас як напали, і там нас перебили багато. Моїх сусідів, я у деревні була в своєму домі. Німці там главні були. Бігали до нас, це ж їхній дом і до нас. Мене таскали, щоб я їм е, мила ботинки і чистила. А я не, с- не послухала його цей раз. І це саме, не схотіла робити. А він мене взяв і в підвал посадив. Голодні, холодні, дві війни я пережила. А сейчас это, а сейчас что идет? Сейчас я не могу понять, что это война или это уничтожение мира нашого українського. Що йому увесь век хватало Москви і землі, і всього, а тепер йому мало, давай йому ще.